Я звертаюся до всіх, хто сьогодні слухає Слово Боже. Я звертаюся не до грішників, а звертаюся до тих, хто являється дітьми Божими через віру в Ісуса Христа. Будучи спасенними, оправданими кров'ю Ісуса Христа, прощеними, про що ми вже не раз говорили і будемо говорити про це питання. Но є друга частина нашого спасіння – це життя по духу. І ось слово до нас звертається, до чого нас призвав Господь. Яка ціль Його того, що Він нас призвав? Або до чого Він призивав нас? І ось апостол Петро говорить у першому посланні, перша глава, 20 стих, там написано так. Він призвав нас саме перше до того, щоб ми були слухняні Його Слову. Його Слову. Послушанием истине через Духа, очистивши души наши к нелицемерному братолюбию. Я хотів звернути увагу на те, що він закликав нас до того, щоб ми були слухняні Слову Божому. Слухняні Слову Божому. Без того, що ми будемо слухняні Слову Божому, неможливо нам далі продвигатися вперед. Дай зарядку мені. І потому друге місце, яке апостол, вже другий апостол, апостол Павло говорив в 6 главі 16 стихом, цю саму примерну думку, 6 глава, 16 стих, послання до римлян, написано: «Неужели не знаете?» Ну, ми ж всі знаємо, имеем знание. І він говорить: «Неужели не знаете, что кому вы отдаете себя в рабы для послушания, того вы и рабы». Кому вы отдаете себя в рабы для послушания, того вы и рабы. Дорогі друзі, тому нас Слово Боже призвало до послушання. До послушання. Не будемо слухатися, оте, що ми говорили до цього часу, воно нам не допоможе двигатися вперед, рости. І про це ми будемо говорити. І <clears throat> причина Ізраїля, чому він не зміг достигнути оцієї цілі, яку Бог поставив перед Ізраїлем, це те, що Ізраїль, сказано, не слухав Бога свого. Не слухав. Бог говорить, а люди слухають, но не слухають. Не ісполняли того, що Бог говорив. І слідуюче, переступали Його слово.
Воно не було для них авторитетом. І потому ми знаємо, що Ізраїль весь практично, який вийшов з Єгипту, практично не достиг цілі. Ось вони осталися там в пустині. Ми не хочемо це віді сьогодні признавати, читати, або ж согласитися з цією думкою, що пише Дух Святий через апостола Павла, а воно є істина незмінна. І ми говоримо словами Божими, що це були образи для нас. Оці люди, оце життя їхнє, поведінка їхня, їхні ось неудачі. А все це було тільки тому, що ці люди не слухали, не ісполняли і переступали через Боже Слово. І тому апостолу Іоанну тепер уже прийшлося говорити, ось звертаючись до віруючих в першому посланні Іоанна, 2 глава, 12 стих, там початок слідуючий. «Пишу вам, дети, потому что прощены вам грехи ради имени Иисуса Христа. Пишу вам, отроки», стих 13, потому что вы познали Отца. Ось перше положення. Ну, це становище те, про яке сказав Ісус Христос. Если кто не родится свыше, Царство Божие не наследует. Не наследует. Ось ці люди родились згори, свыше. І вони діти Божі через віру в Ісуса Христа. Ось ми є діти Божі через віру в Ісуса Христа. Почему, каже, пишу вам, дети, потому что прощены вам грехи ради имени Иисуса Христа. Не ради заслуги, не ради того, що ви з якогось особливого там народу, чимось ви виділяєтесь, чи ви заслужили цього. Ні. Зовсім написано, що ради імені Ісуса Христа. Ось спасіння, яке получають грішники через віру в Ісуса Христа. І ми бачимо, що дійсно це тільки початок. А цей початок далі, якби продовжує цей самий автор, він говорить: пишу вам, отроки. Отроки – це теж діти. Но тільки вже діти, які добре розуміються і знають своїх батьків. Уже їх ніде не можна провести і сказати, що в тебе батьків не було, немає, ти сам по собі. Вони точно знають, що є в їх батьки, яких вони ніколи вже не забудуть, тому що вони який-то час знаходилися під впливом батьків, під їхнім доглядом. І ось так точно само і духовно.
Ви, каже, познали Отця. Ви вже добре знаєте, ви добре знайомі з цією особистостю, яка є вашим Спасителем, вашим ось заступником, ходатаєм. І тому апостолу Павлу потрібно було далі продовжувати цю науку і говорити такі слова в посланні до Галатів, 4 главі, першим стихом написано: «Наследник, доколе в детстве, ничем не отличается от раба, хотя и господин всего». Подумайте, наследник. От ми наслідники через віру в Ісуса Христа. Наслідники отого багатства неисследимого, багатства Христового. Но поки ми в дитинстві і не зрозуміємо, що нам потрібно рости, і щоб те багатство стало нашим, не просто на бумагі, як кажуть, а в дійсності, щоб ми навчились ним користуватися, і все те, що належить нам, як наслідникам обітування, воно стало нашим. Воно буде тільки тоді нашим, коли ми достигнемо вже не отрочества, а юношества. Ось для чого потрібно духовний рост. Потому Павло каже, когда я был младенцем, в посланні до Коринфян, 13 главі 11 стихом, перше послання, написано, що когда я был младенцем, то по-младенчески мыслил, по-младенчески рассуждал и по-младенчески говорил. А когда стал мужем взрослым, оставил младенческое. Потому є свій час. В кожному рості є свої особливості і своє состояння, яке дійсно як фізично, так точно і духовно в житті християн. Про що ми часто не хочемо говорити, і часто віруючі про це не говорять, тому що, ну, або ж вони по-другому розуміють, не знаю. Потому, слухаючи, коли віруючі між собою розсуждають, можна ясно оприділити, людина ось, що вона видає, який рост в неї. Когда я был младенцем, то по-младенчески мыслил, по-младенчески рассуждал и по-младенчески говорил. Потому Павло каже, що потрібно оставити це становище, оставить і поспішить до зрілості.
Оставить початки цього духовного вчення, Слова Божого. Його потрібно оставити. Воно є Слово Боже, воно необхідне християнам, але тільки в кожному возрасті є свої потреби, і ось потреби начатків, вони потрібні для начатка. А далі воно для цієї душі не потрібне, для других буде потрібне, а для тебе ні. Оці початки, їх потрібно оставити. Но біда в тому, що християнство, в тому, що ми остаємося в начатках вчення Христового. І так ми ось живемо, воно нас так встраює, так нас навчили, так ми думаємо, що буде правильно. І так до кінця нашого тут перебування на землі ми думаємо, що це і є той шлях, яким, ну, потрібно нам іти. Ну подумайте, якби ви завжди були дітьми, і сьогодні через 50 років ви були дітьми, подумайте, яке б це горе було для тих, хто вас оточує, якби ви оставались дітьми. І тому Павло каже в цьому самому посланні 14 главі: «Не будьте дети умом, не будьте дети умом». Ось вся біда в тому, що люди остаються от в розумі дітьми, і так як в розумі дітьми, то життя і не міняється. І віруючі часто остаються в такому ось становищі ось дітей, про яких ми будемо далі говорити. Ті качества, які відрізняють дітей від дорослих. Чим вони відрізняються? Потому Павел каже, він говорить не кому-нібудь, не просто, що пройде час і воно все зміниться. Пройде час, воно само собою зміниться. Ні. Ні, нічого не зміниться. Запомніть, у вашому житті нічого без вашого ось участі в цих питаннях нічого не зміниться. Він просто говорить: не будьте діти умом. Що він говорить? Він говорить, звертаючись, що це від нас залежить, будемо ми або не будемо. Тому потрібно щось урозуміти, потрібне послушання істині, щоб зрозуміти те, що говорить до нас Слово Боже. А ні, так і буде, так і буде. З року на рік, з дня на день, з часу на час ми так і оставатимемося в такому стані, аж до того часу, поки буде прихід Ісуса Христа, і тоді тільки люди спохватяться, що дійсно время пройшло, час пройшов, не скористалися. Ну, ми всі надіємося, що ми ж увірували, то нас і візьмуть на небо. Ну, дав би Бог, щоб було так.
Це було б дуже добре. Потому апостолу Петру було після того, як він ось <clears throat> сказав 8 глав, звертаючись до розсіяних слухачів віруючих, послідній стишок він сказав в 8 главі, хоч в 3 главі другого послання, сказав такі слова, 18 стишок, там написано так: «Но возростайте в благодаті і в познанні Господа і Спасителя Ісуса Христа». Потрібний рост. І знову ж таки рост від кого він залежить? Від нас. Якщо ми хочемо рости, то перед нами стоїть питання: «Возлюбите чистое словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасении». Ну подумайте, ось неділя пройшла, скільки ви кожний день прочитали глав? Що ви із того, що ви читали, вичитали? Що ви вчиталися, і воно стало для вас вашим, воно з'єдинилось з вами. Якщо це Слово Боже, як молоко, то як молоко ви п'єте, і молоко вам допомагає рости, якщо ви цього будете пити. А якщо воно буде стояти в банки на столі, яке б воно не було, там півбанки буде прекрасного зверху, ну якщо ви його не будете пити, воно вам не принесе пользи. Воно должно з'єдинитися з вами. Точно так само Слово Боже. Якщо воно не з'єдиниться з вами, воно не принесе вам пользи. І так і написано в 4 главі. Не принесло євреям, не принесло їм пользи слово слышанное, не растворенное верою слышавших. Такі люди були, які сьогодні є образом для нас. Ось. Їм не принесло пользи. А чи нам воно принесе пользи, це слово, яке ми слухаємо, чи яке ми читаємо? Яку воно производить працю в нашому житті? Чого хоче Бог добитися через своє слово в нас? Щоб це слово Христове вселялось в нас, написано обільно. Вселялось. Вселялось, це значить, воно заповнювало нас. А заповнюючи це Слово Боже, воно буде проводити свою працю. Буде проводити працю в нашому житті. І тому це дуже серйозне питання. Я теж молюся за вас, молюсь за вас і прошу, і кожний день молюся, щоб Господь, ось апостол Павел каже такі слова Інтересно, от він звертається до Колосян в першій главі, 9 стихом, він говорить так, ось Павло молиться, щоб ці люди, віруючі в Колосах, місто називалось Колоси, ось щоб вони ісполнились познанням волі Божої. Ну, казалось би, навіщо їм це потрібно? Вони ж то вже діти Божі, вони спасені. Навіщо їм потрібне це пізнання волі Божої? Ось, <clears throat> дорогі друзі, а воно потрібне. Написано: познання волі Божої во всякої премудрості і розумінні духовному. Ось про що він молився, щоб оці віруючі зрозуміли те, що апостол Павел їм говорив у своєму письмі, чи розказував до цього, він розказував їм в своєму особистому ось служінні, будучи в їхньому місті, в їхньому собранні. І тепер він молиться о те, що він розказував, щоб воно дійсно спрацювало, щоб прийшло познання. Що таке познання? Це познання, це соєдиниться в одне, воно має декілька значень. Ну, одне із самих головних значень – це з'єдиниться з тим, кого апостол Павло проповідує. І щоб оце через познання оці двоє стали одно. Ось про що він говорив оцим людям. В розумінні духовному нужне розуміння, нужне понімання, познання, понімання от, волі Божої. Якщо нема цього познання, ну, далі ми двигатися не будемо. Оце так по кругу і ходимо, і будемо ходити по кругу. І оце задаватиму кожний раз питання, як з вашим я або з вашою волею, ви так і скажете, ну ще нічого не виходить. Ну, отчасті. Ну, не можна так, не можна так. Воно тоді ми продовжуємо понімати, должны понімати так, що ветхий наш чоловік царствує. Не Бог царствує в нашому житті, а ветхий чоловік. І тому не можна так роздвоєно сказати, що ну тут Господь, а там ветхий чоловік. Ну ніяк. Тут тільки одне. Або Господь, або Веліар. Не можна служити двом господам. Так, в шостій главі, друге послання Коринфянам ми читаємо. Тому Павло був заінтересований, стих 10 першої глави Колосянам. Він говорить такі слова. «Возростая в познании Бога Возростає в познанні Бога. Для чого? Щоб принести плод. Поки не виросте, що б це не було, воно не принесе плода. Чи це деревце, чи це, допустим, ось телятко, чи, допустим, <clears throat> це будемо ми. Поки ми не виростемо, ми не можемо принести плода. Потрібний рост для того, щоб видно було плод. А плод цей буде во всякому ділі, во всьому угождая Господу, не собі, не своєму я, а во всьому угождая Господу. Поступать во всьому достойно Бога. Ось, чи це так виходить в нас? Отчасти, ми скажемо отчасти, ну, десь виходить, десь ні. А Слово Боже конкретно ясно говорить мені і вам. Во всьому, во всьому поступає достойно Бога. Во всяком деле, знову ж таки, во всьому, во всяком деле. Во всьому угождая Господу. Дорогі друзі, ось таке стоїть сьогодні перед нами питання. Чому? Тому що ви не свої, ви куплені дорогою ціною. Ми собі не належимо, а ми думаємо, що ми продовжуємо думати так, що ми самі рішаємо свої вопроси. Ми, ось ми і все. І моє я тут, і кругом мого я должно все вращатися. Не може бути так. Наше я повністю підпорядковане ветхому чоловіку. І потому воно й буде виконувати волю ветхого чоловіка. Якщо ж наше я буде підпорядковане Ісусу Христу, зовсім буде по-другому. Буде про те, про що молиться апостол Павло і просить. Во всяком ділі, во всьому угождає, поступать, угождає, ходить достойно Бога. Подумайте, подумайте, яка серйозна стоїть перед нами ось іспитання, або ж, вірніше, це не буде іспитання, це принципи нашого життя. Ось ми куплені дорогою ціною.
Потому ось для чого то і поставив Бог в церкві, як написано в посланні Єфесянам 4 главі, 13 стихом, поставив в церкві одних апостолами, других пророками, євангелістами, пастирями і учителями. Ось для чого він поставив? К совершенню святих, помогти їм вирости, помогти ось в питанні, в опыте, в наставленні, к совершенню святих на дело служения. На дело служения. А яке служення? Я процитував. Ось процитував, щоб приносить плод. Щоб приносить плод. Ось Бог заінтересований во всякому ділі. Во всьому угождая Богу. Поступать достойно Бога. Ось плод. Подумайте. Запомніть, перша глава, 9-10 стих Колосянам. Дома читайте його і вчитуйтесь про цей стишок. Потому, а якщо ж не так, от ми процитували, що к совершению святых на дело служения, доколе все придем в единство веры и познания Сына Божия, мужа совершенного, в меру полного возраста Христова. І далі інтересний стих, це буде 14 стих, там Павел анализирует, дабы мы не были более младенцами, колеблющимися и увлекающимися всяким ветром учения. Ось як. Або ж ми будемо оставатимемося младенцями, дітьми, про що говорив Іоанн, і обично младенці і увлікаються всяким всім і всякими игрушками. Но вони не естественні. От так і живемо. Дабы мы не были младенцами, колеблющимися и увлекающимися всяким ветром учения. Потому Слово Боже нас і торопить, оставить начатки учения Христового, оставить оце младенчество і поспішить до зрелості, до совершенства. Тому що совершенство – це зовсім друге духовне становище проти того, що ми тільки що сказали. <clears throat> Потому апостол Павел, тобто апостол Іоанн у цьому самому першому посланні, в другій главі стихом 13, він говорить такі слова, далі, продовжуючи звертання, він говорить: «Пишу вам, юноши, потому що ви сильні». Ось уже позитивна яка форма, яка необхідна нам. «Пишу вам, юноши, потому що ви сильні. Слово Боже пребуває в вас».
І ви побідили лукавого. Сильні, Слово Боже в вас пребуває. І тільки тоді можна побідити лукавого. По-другому неможливо. І Слово Боже говорить, побіждаючий наслідує все. Хай Господь вам поможе. На цьому ми припинимо нашу зустріч в ефірі. А тепер в мене до вас питання. Ви мене прослухали ось десь півчаса більше. Що ви поняли і що ви не поняли? Пожалуйста, ви до мене зможете звертатися. Чи може так, як забавний певець? Чи може так, як в одне ухо влітав, в друге вилітає? Пожалуйста, я хотів би вас.